Привіт, любі підписнички. Я сьогодні на яскравому і літньому, тому що Яна сказала, що ви зробили більше, ніж три репости. Я в цифрах не дуже тямлю, як ви бачите. І не дуже знаю, що таке п'ятдесят шість, але Яна сказала, що ви хочете продовження притульчастих блуднів. Тому, як то кажуть, хіба хочеш, мусиш, запишу вам нову серію. Після минулого відео мені написала підписничка і сказала, що хоче приїхати почухати мені пуз. А в мене там якраз все пилом припало, і потрібно було навести ладу. Я була дуже рада, але вона виявилась такою, як усі. Якоїсь халепи відразу пішла до собак. Ну, по йожику відразу було видно, що він не дуже радий, що вона його чухає. Але її це не зупиняло. Базилік також упав в осадок і не хотів, щоб його чіпали. І лише Емма була рада такій двіжусі. Ну і Адель, звичайно, без неї сонце не зійде. Та поки тато Альони начухивав, перечухивав Джесіку, всі собаки побігли в розсипну, бо вони то знають, до кого гості приїхали. Та через те, що в нас в притулку загалом несоціальні слої населення, вони всі дуже здивувались, що існують ще якісь чоловіки, окрім Яни і мами. Та поки я сумна сиділа і малювала хрестики на шпалерах, їм випала складна доля і довелось гуляти на повідцях. Але раптом на моїй вулиці перевернувся вагон з орами, і мені дозволили обгавкати гостей в полі. Я сказала їм, що вони живуть не по поняттям, і що їх святий обов'язок спочатку був піти до мене. Бо спочатку я, а потім вже Аріана Гранде, Леді Гага, Павло Зібров. На десятій хвилині прогулянки собаки трошки роздуплились і навіть пару хвилин не тягнули повідці. І тільки Бас всю прогулянку уносив Яну в страну тюленю. Ну і Мері прокатила Альону на центрифузі. А як жест доброї волі підписничка дала й всім смаколики. І новим запугишам також. Нона і Барік також отримали свою дозу окситоцина. І вже на цьому моменті моєму нервовому ресурсу трапився кінець. І я прийшла їй розказати, що я по всьому цьому приводу думаю. Та в ході використання деяких жіночих маніпуляцій я таки біла-біла і добилась свого. Так що, дівчатки, скоро стартує курс «Маніпуляції правять світом». Анонс квиточків я виставлю пізніше. Як все ж таки приємно досягати свого. Ось би зараз всі собачки соціалізувались і їх швиденько позабирали додому. Я була б ну самою щасливою в світі. Уявіть, що на місці Альони ви, а на моєму місці будь-яка з наших собачок. Ну здорово ж, да?
Навіть якщо ви не можете взяти собачку назавжди, візьміть на перетримку хоча б на десять років. Вам не важко, а дітям яка забава. Ну, якщо не можете хоч на десять років, приїдьте погуляйте хоч дві годинки. Ощущення, звісно, не ті, але, можливо, у вас щаслива рука, і саме після вашого печухона собачку забере родина. Ну і все, я думаю, ви поняли намеки. Дякую, що подивились це відео, дякую, що зробили репост, написали коментар. Побачимось в наступному відео.